Що нового сталося в обліковому світі з 14 по 18 квітня? Триває кампанія подання звітів про КІК за 2024 рік. Дедлайн 1 травня. Із 16 квітня діють нові строки зберігання документів щодо військового обліку, а саме копії наказів, планів, актів, довідок та службових записок. Держпраці пояснило, працівник, який уклав трудовий договір з нефіксованим робочим часом, має право працювати на інших роботах. Із 19 квітня діятимуть нові правила перевірок митних декларацій. Їх вводять для того, щоб запобігти затримкам у митному оформленні товарів протягом початкового періоду дії змін до Митного кодексу. 1,5 мільйони гривень штрафу отримав ФОП за відсутній у касовому чеку штрих-код акцизної марки. Уважно слідкуйте за обов'язковими реквізитами. А щоб не пропустити головного, долучайтесь до Експертус Головбух.